Уявіть, що Бог робить нам таку пропозицію. Я дам тобі все, що забажаєш. Будь-що. Ідеальне кохання, внутрішній спокій. Ти ніколи не будеш боятися, ніколи не будеш самотнім. Жодна тривога чи нудьга ніколи не прийде у твоє серце. Ти ні в чому не матимеш потреби. Я забезпечу тебе з надлишком. Не буде ані гріха, ані провини, ані невдач, ані страждань, ані болю. Ти ніколи не помреш. Але ти ніколи не побачиш мого обличчя. Ви б цього хотіли Я – ні. і Бог також, бо він прагне взаємин із нами. Я обіцяю таке просте, але дуже сильне твердження безнадмірностей та барвистих прикметників. Воно поєднує усі слова, сказані до і після нього. Висловлюючи непорушену відданість, для багатьох з нас обіцянки мало що важать, бо ми бачили, як легко люди їх дають, а тоді порушують або забувають. Але коли обіцянку дає Бог, він ніколи не порушить свого слова і виконає усе те, що пообіцяв. Божі обіцянки неможливо скасувати, їх ніколи не буде порушено. Чудова Божа обіцянка міститься у восьмому розділі послання до євреїв, вірш одинадцятий. Усі вони будуть знати мене. Один з моїх улюблених спогадів дитинства. Як я зустрічав батька, коли він повертався з роботи. Мама працювала в лікарню вечірню зміну. Вона вирушала на роботу близько третьої години дня. А тато повертався додому о пів на четверту. На ці півгодини нас із братом залишали вдома самих. Суворо наказавши не виходити до татового приїзду. І навіть коли він трохи запізнювався, наша впевненість у тому, що він повернеться з хвилини на хвилину, була непохитною. Ми сиділи і дивилися на дорогу. Пам'ятаю, як біг йому назустріч, і мене обіймали його великі, часто спітнілі руки, коли він ніс мене додому. Тато вдягав мені на голову свого великого солом'яного капелюха. І я ставав ковбоєм. Тоді я сидів на ганку, поки він знімав свої замаслені робочі черевики, щоб не тягти їх до хати, а я взував їх. Аби побути ковбоєм. Далі Ми заходили в дім і відкривали таті в ланчбокс, де для нас завжди було щось смачненьке. Це було чудово. Чоботи, капелюх та закуски, чого ще могла бажати п'ятирічна дитина. Але припустімо, що тато, замість того, щоб повернутися додому, надіслав мені усе це, щоб я міг погратися і поласувати. Чи цього було б достатньо? ну може й так, але ненадовго, бо подарунки втратять свою чарівність, і невдовзі я б запитав, а де тато? Або ще гірше? Уявіть, тато телефонує мені і каже: Максе, я більше не прийду додому, але пришлю свої черевики та капелюха, і ти можеш гратися з ними щодня після обіду. Ні, це б не спрацювало. Навіть п'ятирічна дитина розуміє, що зустріч стає особливою через людину, а не завдяки подарункам. Можливо, твій батько з певних причин або обставин не приходив на твої дні народження, свята чи випускні, а тільки присилав подарунки чи листівки. Можливо, ви бачилися лише раз на тиждень, чи його зовсім не було у твоєму житті. Ані листівок, ані зустрічей, і він зовсім тебе покинув. Уявіть, що Бог робить нам таку пропозицію. Я дам тобі все, що забажаєш, будь що ідеальне кохання, внутрішній спокій. Ти ніколи не будеш боятися, ніколи не будеш самотнім. Жодна тривога чи нудьга ніколи не прийду твоє серце. Ти ні в чому не матимеш потреби, я забезпечу тебе з надлишком. Не буде ані гріха, ані провини, ані невдач, ані страждань, ані болю. Ти ніколи не помреш, але ти ніколи не побачиш мого обличчя. Ви б цього хотіли? Я ні. І Бог також, бо Він прагне взаємин із нами. Бог прагне взаємин із нами. Кілька років тому ми з дружиною Деннін взяли участь в екскурсії на Ейфелову вежу в Парижі. Це захоплива знакова споруда. Деякі туристи були у навушниках для самостійного туру. Інші йшли за гідами та слухали їх. А деякі не подбали ані про навушники, ані про екскурсовода. Вони помилково припускали, що зможуть про все дізнатися самостійно. Це я про себе невдовзі. Я пошкодував, бо мав більше запитань ніж відповідей. Скільки часу зайняло будівництво? Чому саме у цьому місці? Чи я чия це була ідея? Чи блискавка колись влучала у цю будівлю? Ані я, ані моя дружина не знали цього, але гіди знали. Тож я визнав це, перепросив, і ми звернулися до гіда. Я багато чого дізнався, але жодного разу не почув запрошення або пропозиції щодо хоче хтось із вас познайомитись з дизайнером або чи бажаєте ви поговорити з архітектором. Таких пропозицій не було. Чому? Бо автор проекту помер. Але навіть якби Густав Ейфель був ще живий, яка ймовірність того, що він був би радий відповідати на запитання туристів? Маловірогідно. вірогідно. ми не можемо познайомитися з дизайнером ейфелової вежі, але ми можемо мати особисті взаємини із дизайнером Великого каньйону, людського ока та галактики Чумацький шлях. Архітектор Ейфелової вежі помер. Але той, хто створив каньйон Малверн на дні Атлантичного океану, живий творець гори Еверест, живий і здоровий. він запрошує нас познайомитися з ним. Як сказано у посланні до євреїв 8.11, усі вони будуть знати мене.